Доброго дня! Сьогодні ми з вами прочитаємо казку Василя Королів-Старого «Чому кінь їсть постійно?». Ще в ті часи, коли на вербі родилися груші, десь у світі жив дуже багатий чоловік. У його стодолі та ще й у стіжках було много жита й пшениці, усякого збіжжя. А одного разу прийшли до багача двоє подорожніх, старий і його син. Та й кажуть, що вони хотіли би найнятися в нього снопи молотити. «Де там?» – махнув рукою господар. «Що ви собі гадаєте? Уже наймалися до мене 4 рази, і то по 4 людей. Вони були готові взятися та й помолотити увесь урожай. Та я не міг доручити їм таку силу жита і пшениці. А ви удвох виб'єте ціпами всі оці снопи?» «Послухай, чоловіче», – втрутилася в бесіду газдиня, – «коли дуже хочуть, най молотять. Виб'ють бодай стільки, що треба коло хижі». «Ну, раз так, най буде», – пристав великий газда. Погодилися на тому, що молотильники дістануть третю частку намолоченого збіжжя. А треба сказати, що двоє людей могли вибити за день 120 снопів. Газда скинув на гумно 120 снопів і далі скидає. А подорожні йому кажуть: «Чому ти став, пане? 120 снопів мало». Господар подумав і як почав скидати снопи, то скидав без перестанку до самого полудня. Тоді перестав, подорожні просили його змітувати й далі, та він уже розсердився. «Що, хочете дурня із мене зробити? Тут роботи вже на цілий тиждень. Ти лише змітуй, пане, а все інше поклади на нас». Багачисько знову взявся до роботи і скидав снопи, не перестаючи, аж до вечора.
Тепер уже доста, сказали подорожні. Лиши нас самих і будемо братися до діла. Газда зайшов до хати, старий молотильник запалив воскову свічку, підпалив снопи, що лежали на гумні, а сам сів на поріг і дивиться, як горить ота величезна громада. Снопи горіли і горіли. Тим часом в один бік відділялося чистеньке зерно, а у другий – полова, а в третій – солома. Скоро все було пороблено так, як годилося. Ану, зайди до газди, каже старий синові, та поклич його міряти зерно. Пішов хлопець, кличе багача міряти зерно та й наказує, аби взяв із собою всі, що має, міхи, бо не вистачить. Що, хочете дурня із мене зробити? Та я лише тепер од вас пішов, а ви вже встигли змолотити? То не може бути. Ходи, то сам увидиш, відповів легінь. Пішов газда за ним до гумна. І як увидів, що там є, аж рота роззявив. У одному боці було чисте зерно, у другому – полова, а в третьому – солома. Зміряли зерно, вийшло якраз дуже багато. Хочете свою частку тепер або потім, звідає багач. Потім, сказав старий, ліпше, як усе вимолотимо. Так само йшла робота і на другий, і на третій день. А третього дня ввечері багач дав їм знати, що більше йому не треба молотити, і видав молотильникам частину, яка їм належала, а то було 100 кобликів зерна. Легінь усе сипав до одного міха, кинув його на плече і рушили в дорогу. А чому багачисько відпустив молотильників? Тому, бо він видивив, як вони молотять, і почав міркувати, що він і сам може так робити, то нащо втрачати третину зерна?
Узяв газда свічку, засвітив її і підпалив нею величезну громаду снопів. А сам сів на порозі та й чекає, як на його очах будуть відділятися чисте зерно, полова і солома. Чекає, чекає, але дарма. Усе перегоріло на попіл. І снопи, і стодола, і все його газдівство. Тоді багач побіг за молотильниками, котрих відпустив, розповів їм про своє нещастя і просить помогти. Старий сказав синові, аби переклав міха на плечі газди. Легінь так і зробив, і багач одразу обернувся на коня. Так рушили далі. Ідуть, ідуть і видять, що на дорозі плаче якась жінка. «Чого ти плачеш, жінко?» – звідає старий. «Як не плакати?» – відповідає жінка. «Я бідна вдовиця, а дома у мене ціла купа дітей. І я мушу на плечах носити з лісу хворост, аби мої неборята не позамерзали разом зі мною. До того ще й голод мусимо терпіти. Та я би терпіла, але коли виджу, як бідують мої діточки, то серце розривається». «Не плач, добра жінка, – каже на те старий. – На, візьми собі коня, най возить тобі дрова та й зерно бери собі додому, годуй діточок. Але тому коневі не давай їсти нічого, крім сухого терня». Жінка подякувала їм за добре серце, забрала коня й відвела додому. Кінь робив на неї, а вона давала йому їсти тільки сухе терня. Він не хотів їсти і сумно і ржав. «Бідний коник робить на мене й на дітей, а я годую його терням, – подумала вдовиця. – Ото не по-людськи, дам я йому сіна». Так і зробила. Та проте дізнався старий подорожній і послав до жінки свого сина. Най забере від неї коня, раз не послухала його. Удовиця стала просити легіня, аби був до неї милосердний та не забирав од сиріт коня. «Я не маю права не послухати нянька, – сказав на те хлопець. – Піди до нього, може, він дозволить».
Тоді жінка почала благати старого, аби він не забирав от сиріт коня. «Най буде так, – відповів старий. – Кінь лишиться у тебе, годуй його чим хочеш. Але він ніколи не наїсться». Отже, бачите, із того часу кінь усе голодний.